Мої дорогенькі, вийшла трішки попрацювати і зніму вам таке коротеньке відео. Це тис. Називається ягідний і, звичайно, у нього ще є й назва. Бачите, які красунчики, і які дав гарні прирости. Які гарні дав прирости. Я його купувала в прошлому, ні, позапрошлому році, таким невеличким. А він уже, бачите, як гарно наріс. Оці прирости вже більше метра. Навесні я його обріжу і зачеренкую оці прирости. Красунчик. В великому горщику. В цьому році я його пересадила у такий великий-великий горщик. І що я вам <laughs> хочу сказати? Знаєте, як не пам'ятаю якийсь фільм такий цікавий, що. І що я вам скажу? <laughs> Так? У мене ще є ялинка ось така. Це проста ялинка, просто зелена така ялиночка, метр двадцять уже висотою. Вона у нас тут і буде стояти. І от такий вже великий у мене в теплиці, я його занесла. Є ще козацький ялівець. Дуже красень, вже майже півтора метра висотою. Теж пересадила в такі великі горщики. Але <laughs> цю ялинку вона в мене і в прошлому році стояла тут, тільки що вона, звичайно, була менша. Ми її наряджали на Новий рік в горщику. В цьому році я їх посадила дуже великі горщики, ну, п'ятнадцять літрів. Так. Ялівець козацький. Ось цей тис, бачите, як він гарно наріс. Але, ну, думала, думала і думаю, а якщо перемерзне горщик, що буде чи не буде? Ну, взагалі взяла, в мене всі такі хвойники в таких менших горщиках, я поставила в теплиці. Ну, а ці два ще залишились. Навіть козацький ялівець я занесла, тому що він дуже-дуже гарний, просто дуже. Там в мене ялівець Болівар теж високий, такий в великому горщику. То я вам скажу, що я той ялівець, я його єле-єле занесла. Ну, п'ятнадцять літрів отакий горщик, так, та ще й деревце. Ну, я вам скажу, що, можливо, навіть і більше. Ну, п'ятнадцять літрів це ж горщик, а землі ж то по вазі, то це ж, звичайно, більше, так? Ну, я його єле занесла в теплицю і сказала, все, буду висаджувати на постійне місце, тому що мені хотілося так, щоб у горщиках, я в своєї знайомої, у неї е, так багато хвойників, а ще й в горщиках, знаєте, великі горщиках. Але вона живе на півдні. Я то живу ж північна, ну, під Києвом, все рівно північ, північ, північна Україна, так? То що я вам хочу сказати, що Дуже важко мені було його заносити, а це ще треба виносити. І я прийшла, думаю, занесу і цей ялівець, тому що, не знаю, а якщо перемерзне, а якщо перемерзне, такий красень. Ще занесу і теж ранньою весною повисаджую їх на постійне місце. Вже знаю, де посаджу все, тому що вносити і виносити мені вже дуже-дуже важко. Красень, такий красень. Такий красень. Оце ще занесу, а ялинку залишу. <laughs> Ялинка хай буде. Бачите? Красуня, тут ми її. Тут ми її, чоловік хотів занести в будинок, але я кажу, не треба, тому що вона, можливо, і в будинку, е, ну, треба, щоб вона стояла на вулиці. Так, що я вам хочу показати? Це мої хвойники. Ой, мама дорогая, це мої хвойники, я такі посадила вже більше метра висотою. От посадила біля тину, ну, звичайно, травичка. І оце хвойничок у мене різні. Е, е, Боже ж ти мій, Господи, як же ж вони називаються? Так, туї, туї, але різні сорти, так? І ось поки снігу не було, воно так гарненько стояло оце у мене. Коли пішов сніг, я дивлюся, що воно роздвоїлось. І ось там, отам такий великий, оця ця віточка, вона е, пішла окремо. Дивилась я, дивилась, ну не знаю, можливо, візьму, отак його зв'яжу отут, отак, отак, десь отут, от, так і по стовбуру зв'яжу, щоб, ой, Господі, матір Боже, ну, щоб воно, те саме, приростало так одне за одне. Але мені здається, що ось вона тут, її треба видалити, мені так здається. Мої дорогенькі, хто гарно так розуміється, тому що я не розуміюсь в хвойниках. Але мені здається, що, мабуть, треба все-таки видалити. Шкода, чи залишити її просто поки що підв'язати, залишити її до весни і потім почеренкувати. Не знаю. Мої дорогенькі, хто гарно, хто розуміється. Можливо, залишити, почеренкувати, так? Ну, далі в мене теж там є попід тином, оце ж я посадила оці туї, щоб мені трішки м, прикрити цей забор. І ось у мене я ранньою весною, дуже ранньою, знизу так, у цих, в інших ялівцях у мене там, я просто брала і відрізала з п'яточкою, отак, отак, ну тільки знизу, бачите, ось де я пальчиком показую, там я показую, отут, де п'яточка, так, з самого низу я відрізала і ранньою весною тут садила в землю. І я вам скажу, що було дуже багато нарікань, що ніколи, навіть так, знаєте, ну, я ж не кажу, що я професійний е, садовод, чи... Я не кажу цього, я просто саджу для себе. Але ж люди такі самі, як я, ну, чомусь вони вирішували, що вони краще розуміються, чим я.
Розумієте, ну чогось краще. Ну, краще то й краще. Я роблю так, як я роблю. Так, що воно ніколи не прийметься і з весни до осені воно не укорениться. Ну, я не знаю, у мене укоренилось. Єдине, що я хотіла ці ялівці посадити в горщики восени. Але так сталося, що не було мені коли цим займатися, тому я ось прийшла, тому що вони ж ось ялівець. Е... Ой, матір Божа, як же, болівар. Бачите, він уже наріс. Ось оці голубі прирости, це ці прирости, які наросли. Оце ці прирости голубі наросли. Оце я його ранньою весною черенкувала. Оце голубі прирости, які вже наросли. Оце ж якийсь ялівець жовтим таким, трішки жовтим верхушки, бачите? Ось теж оці жовті верхушечки вже наросли, тому що ранньою весною я їх зрізала з п'яточкою. Це зовсім інший. Але теж вони всі, вони навіть наросли, тому що вони були меншенькі. Так? Ось, упав сніжок його, бачите? Сніжок його. Оце його жовті, це його прирости. Ну і тут іще один маленький, ось у малесенький є болівар. Не знаю, що з нього буде, тому що, бачите, оцей вже, вже дав мені ось оце такий е, ізумруд, оце його прирост. Тому я прийшла, думаю, що мені зробити. Є у мене тирса, і я зараз їх просто прикрию гарно тирсою, тому що все-таки мені шкода. Земля примерзла, мінус три градуси. Як воно буде далі, я не знаю. І все-таки мені шкода, щоб вони... Хоча я вам скажу, коли ж садять оце е, таку молоду посадку е, сосни. Маленькі ж такі, я ж бачила, малесенькі такі, але вони якось е, виживають і зимують. Ну, я не буду, як вам сказати вірно, я не буду м- думати так чи ні. Гарно зараз прикрию тирсу і буду собі спокійна. Можливо, треба було раніше, але ж уже ж. Так що, мої дорогенькі, бачите, з ранньої весни я так з п'яточкою. І ось посадила. І вони мені дали прирости. Тому не знаю, треба, не треба, дають вони приріст, не дають, у кого як. У мене так виходить. Просто мені шкода, тому я їх накрию. Ой, ой, оце так у нас такий сніг, такий он, он, сніг. Ой, Боже, йду ж по своїх гейхерах, мама дорога, не можна ж, не можна. Оце така трава, бачили? Оце така трава. Ой, Боже, Боже, ось, ось таку траву я не обрізала, її залишила так.
Її залишила так, цю травочку залишила так. Знайома мені написала, я не вичитувала, що, каже, трави треба обрізати весною. Ну, весною не весною, бо з ним я її не обрізала. А куди ми йдемо, теж в мене ялівець. Так, в мене п'ять ялівців, здається, таких. А куди ми йдемо? А ми йдемо ось до цієї краси. Ось до цієї, ой, мам дорога, все, примерзли мої квіточки, бачите, примерзли. Ой, мої такі золоті. Примерзли стоять. Отака краса. Така краса. Ой, так, ну що, ну що, ну що, все під снігом. Мої гейхерочки, красунечки. Все під снігом і чекає весни. Тому ось отака краса, отака красотень. Зараз прикрию тирсою. Зараз вам покажу, як хочу зробити. Ой. Отак прямо. Зараз буду гарненько насиплю і прикрию. А навесні тоді посажу, звичайно, мабуть, все-таки в горщики, щоб швидше наростали. Бачите, які красунчики понаростали. Ну, у когось не ростуть, а у мене нарощується. Отак. А ти свій занесу зараз у теплицю і все. Навесні винесу, посаджу на постійне місце, тому що сили в мене вже носити туди-сюди просто немає. <laughs> Я ж уже старенька трошки. <laughs> шістдесят плюс. Ой, мамочки. Боже, як не хочеться старіти. Я ще не хочу зовсім. Але оце ж, бачите, вік так біжить, біжить, а я ще... Ой, а я ще не хочу старіти. Все, мої дорогенькі. Ну, я ж кажу, якщо хтось гарно розуміється, і взагалі Толічка вибіжав курей кормить. Чуєте, чуєте? То напишіть мені, як ви думаєте. Ну, я прикрию поки тирсою, тому що, звичайно, не знаю, чи розморозиться земля, чи не розморозиться. А так прикрию і буду трішки спокійна. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Ой, Боже, що таке? Ну, це ж у нас так, розумієте. У кого у мене Марусю десь не бачу, холодно, мабуть, у хаті. Отаке відео маленьке, мої дорогенькі. Кинжали нас фігачили цю ніч. Боже, дивилася дванадцять годин, сто шістдесят вже було шахедів один за одним. Магазин включив генератор. Але нічого, бачите, вистояли, вистояли. Вистояли, як і кожну ніч. Тому усім вам добра, здоров'ячка. Садіть квіти, вони допомагають нам жити. Бачите, ось я вийшла, працюю і трішки туди-сюди, туди-сюди. Хоч мінус три.
Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.